Всім привіт! Я рада вітати вас на каналі Хаотична творчість. Запрошую вас приєднатись до мого червня. Хочу подякувати вам за перегляди попереднього відео, за ваші лайки. Мені було дуже приємно. Я дуже надихнулася і хотіла творити, але у вас так буває, коли ти щось плануєш і просто хвороба якась банальна збиває з ніг. Так сталося в мене. Я хворіла, банальний невилікований нежить викликав ускладнення, і я майже 3 тижні хворіла. І в мене не було часу і сил, якщо чесно, багато в'язати, але деякі роботи в мене є, і я хочу з вами поділитися.
Вчора я вперше запалила цю свічку. І знаєте, сталося те, чого я боялась насправді. Ось ці свічки, вони дуже швидко вигоріли, особливо ця, бо цю я робила з залишків воску, а ось ці з соєвого, те, які я замовляла. І, як бачите, вони порозтікались, і вже на наступний раз, якби вона класна, можна користуватись, але трішки псується вигляд, так, естетичний. Тому я думаю, що такі свічки будуть класно, знаєте, якщо ви плануєте якийсь дівич вечір, чи запросити гостей, і просто поставити на стіл і здивувати такою композицією своїх гостей.
2 липня і готова робота. Зараз буду знімати і дивитись, що в мене вийшло. На вішалці виглядає не дуже, а от на подрузі реально дуже класно. І, в принципі, ми вже міряли вчора. Виходить ось такий візерунок. Зв'язалось дуже швидко. Спинка ось така звичайна. І знаєте, ну це перша сукня, але точно не остання.
І ви тільки що побачили кадри моєї першої готової роботи липня. Це пляжна сукня для моєї подруги. Погодьтесь, подруга розкішна, сукенка на ній сидить просто чудово. Знаєте, мені сподобалось, не дивлячись на дуже просту конструкцію, не дивлячись на саму простоту сукні, вона виглядає дуже ефектно, вона в'яжеться швидко. Я впевнена, що кожна дівчинка, яка тільки вчиться в'язати, зможе зв'язати таку сукню, так що пишіть, можливо, комусь зроблю якийсь такий легенький майстер-клас, для когось, може, це буде актуально. Використовувала я пряжу YarnArt Ideal, а вийшло всього там трошки більше 3 моточків. Тобто від четвертого моточка я вив'язала лише один ліф, ну, одну сторону ліфу, так, вверх. На розмір, ну, я би сказала, що це XSS, в мене вийшло там трошки більше 3 моточків. Тобто це швидко, це недорого і це ефектно, якщо взяти повністю 4 моточки, можна вив'язати щось довше. Не дивлячись на мої невеличкі неприємності зі здоров'ям, я таки маю ще одну майже готову роботу. Це дуже милі, класні, домашні, пляжні, можна сказати, шортики. Я скажу чесно, трішки я соромлюсь показатись вам в кадрі в них. Вони, ну, такі прям прозоренькі, вони сидять гарно. Дуже проста конструкція. Я не очікувала, що буде так мило. І знаєте, я ще зв'яжу до них топ і буду носити десь на курортах, це точно. А вдома радувати себе, бути такою ніжною дівчинкою, навіть коли тобі вже давно не 18, все одно дуже приємно. Тому дуже класна, швидка конструкція. Я не очікувала і, знаєте, хочу спробувати зв'язати такі штани. Я думаю, що буде дуже просто вив'язати в довжину і носити з якоюсь довгою футболкою. Конструкція досить проста. Я зв'язала резинку.
Потім я її з'єднала ззаду. Перший ряд я набрала стовпчики з накидом, а потім вже просто в мене пішов бабусин мотив. Я робила додавання по бокам, і ззаду я робила, ось в мене маркер стоїть, робила пару додавань по сідницям. І я періодично їх просто приміряла і дивилась, як вони на мені сидять. Плюс потім я з'єднала дві частинки, я зробила собі 18 см, щоб вони були вільніші, і обв'язала по колу з однієї сторони і по колу з другої сторони. І в кінці додала ось такі хвильки, просто щоб це було якось миліше і якесь надає завершення ця хвилька. Гачок тут у мене 3,5, а пряжа Ярнарт Вегонія. Я зважу, напишу, я обіцяю, бо я дивилась своє попереднє відео, і там я всюди обіцяю зважити, написати і не роблю цього. Швидко, гарно, мило, я в захваті, чесно. Просто я не очікувала, що це буде так просто. І що це виглядає гарно. Бо в мене буває так, що просто, а виглядає не дуже. Тому ось такі в мене, ось така майже готова робота. Вже сьогодні ввечері дов'яжу, обіцяю, <laughs> собі принаймні. А тут у мене кардиганчик для моєї донечки. Абсолютно не запланована, якщо чесно, подія <laughs> в моєму в'язальному житті. Але зараз прохолодні ранки, донечка пішла в садочок, і я зрозуміла, що нам би хотілося якийсь кардиганчик. В мене було два моточки такої пряжі. Я купувала її для джемперочка, я хотіла зв'язати, спробувати Єві. Але побоялась, що не вистачить, мабуть, правильно побоялась, і зробила ось такі білі смужечки. Опис я взяла, я залишу посилання. Я просто подивилась декілька відео і якось на око, приміряючи. Як ви бачите, що я така дама, що я не дуже люблю якось в'язати по правилам, тим паче я не знайшла якийсь такий, знаєте, майстер-клас, який би мені хотілося прямо один в один повторити. Я вже ось дов'язую перший рядок в мене резиночки, рукавчики зроблю такі самі смугасті, потім зроблю планочку. І хотілося б швидше дов'язати, бо якраз зараз от нам зранку ходити в садочок було б до речі. Спиці я в'язала основне полотно 3,5, але ось тут зверху в мене воно трошки косило, тому я взяла на виворітну сторону спиці 3, я бачила, дівчата так роблять, і дійсно, мені здається, полотно якось стало рівніше. Регланна лінія в мене, як завжди, ну, поки не дуже, але я не зупиняюсь, я вчусь.
І знаєте, я вже бачу, я коли вив'язала цей смугастик, я зрозуміла, що я хочу зв'язати їй такий кардиганчик, але жовто-гарячий, з смужками, як у бджілки. Буде він теплий на осінь, але я бачу просто свою донечку в цьому жовто-гарячому кардиганчику з якимись, може, гудзички якісь бджілками взяти, то буде дуже-дуже круто. І знаєте, на донечку в'язати набагато швидше, ніж на себе. Тому я думаю, що в мене зараз почнеться ера в'язаних речей для моєї донечки. А це я в магазині побачила ось таку гарну ниточку YarnArt Style. Це бавовна з віскозою номер 665. І зрозуміла, що хочу зв'язати косиночку для донечки в садочок. Вибрала мотив. Ось така буде косинка за майстер-класом. Посилання лишаю в описі. Я думаю, що буде дуже гарно. Мені дуже подобається, яка вона така на дотик м'якенька, і я впевнена, що буде гарна така косиночка для донечки, а може і для мене, я не знаю, побачимо. <clears throat> Ще побачимо, як воно складеться. Ніби я подивилась відео, ніби візерунок не складний, можна буде повторити, це безвідривне в'язання. Тут у мене ще один проект на гачку. Все-таки для мене літо – це гачок. От чомусь в моїй підсвідомості це так. Тож, це в мене я дістала свій минулорічний недов'яз. Минулого року я вив'язала ось ці чашки. І цього року я вирішила зробити таку пляжну сукню з такою спинкою відкритою. Тобто я зараз вив'язую для того, щоб з'єднати десь, ну, ближче до попереку може. Це звичайні стовпчики з накидом. В кінці я роблю просто прибавочки. І знаєте, я в'язала цей проєкт в чергах <laughs> в лікарні. І ось у вас буває, коли ви щось в'яжете, і ви не до кінця впевнені, чи будете ви це носити. От у мене з цим проєктом така сама ситуація. Я не знаю, чи варто продовжувати. Я не знаю, чи може в'язати, бо вже стільки вив'язано, чи розпускати, чи що взагалі робити з цією ниточкою. Бо пряжа в мене на цей виріб, в принципі, є. Це ідеал 233 колір. Бавовна, знаєте, для новачків, я минулого року багато її купувала. Для новачків це Дуже класний варіант, вона недорога. Але, знаєте, мені от вона якась товстенька, все-таки хочеться чогось тоншого. Я вирішила себе побалувати і купити собі бобінну бавовну. Знаєте, взагалі в мене це лише друга ниточка бобінна. До цього я купувала мериносик. Я ніколи не в'язала з бобінної пряжі, але я так розумію, що бобінна бавовна, вона не дуже відрізняється від звичайної. Це вже з мериносами там є різні, я ще не розбиралась, але я побачила цей жовто-гарячий колір. Я не впевнена, що ви бачите глибину всю, але я купила 300 грамів і хочу зв'язати з неї камізоль. Я бачила в блозі Ірини Маші минулого літа, і мені так вона сподобалась, я їй написала, вона мені люб'язно скинула посилання. Це My Favorite Things і, здається, камізоль номер 5. Вона на англійський опис. Я з описами не працювала, але буде в мене такий, знаєте, виклик літа. Зв'язати камізоль по опису на англійській мові, взагалі по опису. Бо англійську я більш-менш знаю, це не проблема, а от саме в'язати за описом, це для мене буде те ще випробування, але ви подивіться, яка краса. Це 100% бавовна. Тут 880 метрів, здається, на 100 грам. Вона тоньша і приємніша. Знаєте, я би, мабуть, якусь таку пляжну сукенку собі б ще зв'язала. Там такий великий вибір кольорів цієї бавовни, що я, мабуть, повернусь. Це ярна та, що там біля Майдану. І оберу собі ще пару кольорів. І там і паєтка є така гарна. Ну, просто я коли заходжу туди в магазин, я забуваю себе. Я сподіваюся, що вам було дуже приємно провести зі мною цей час. Я бажаю вам мирного неба, тихих ночей. Я вдячна за кожен лайк, за кожну підписку. Ви мене надихаєте. Я буду старатись радувати вас своїми відео частіше. Люблю вас. Па! До зустрічі!
А чому я біжу така щаслива? Тому що я отримала свою першу таку блогерську посилочку. Все, можу тепер всім казати, що я блогер. Це кавуся від 25 Coffee Roasters. Я не пробувала, ще не відкривала. Буду смакувати наступний тиждень і у наступних відео поділюсь з вами моїм враженням від цієї кави. Але як кавозалежна людина можу сказати, що мені дуже приємна така увага і така посилка, тож буду відкривати і смакувати.